Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про технічні характеристики та переваги дуже важливого інструменту, який повинен бути у кожному господарстві. Це ударна дриль SID тисяча двісті сімдесят. Також не забувайте про правила техніки безпеки. При роботі з ударною дриллю обов'язково надягайте захисні окуляри та рукавиці. Ударна дриль – це ваш надійний союзник у роботах, де потрібно свердлити отвори у твердих матеріалах, таких як бетон, цегла та камінь. Вона поєднує у собі потужну обертальну дію з ударною функцією, допомагаючи вам швидко та ефективно створювати отвори для кріплення та інших потреб. Ударна дриль є відмінним інструментом у ремонтних та будівельних роботах, де точність та надійність є ключовими факторами. Тож давайте детальніше розглянемо технічні характеристики та переваги ударного дрилю SID тисяча двісті сімдесят. Почнемо з пікової потужності цієї дрилі тисяча двісті сімдесят ват, що дозволяє легко впоратись навіть з найважчими завданнями. Вона легко пробурюється через матеріали, такі як тверде дерево, метал та бетон, що робить її ідеальним інструментом для різних ремонтних та будівельних робіт. Ключовий патрон забезпечує надійне затискання свердла чи насадки. Це важливо для безпеки в роботі та точності, оскільки патрон з ключем дозволяє надійно фіксувати оснастку і запобігає її випадковому випаданню під час роботи. Патрон з діаметром тринадцять міліметрів дозволяє використовувати різноманітні насадки та свердла для різних видів робіт. Швидкість обертання дві тисячі вісімсот обертів за хвилину дозволяє вам точно регулювати швидкість відповідно до типу матеріалу та завдання. Ви можете вибрати повільну швидкість для точних завдань або вищу швидкість для швидкого свердління. Ударний режим додатково розширює функціональність дрилі. Він призначений для свердління важких матеріалів, таких як бетон і цегла, і допомагає полегшити процес свердління. Ця дриль з легкістю пробурює отвори діаметром до двадцяти п'яти міліметрів у дереві та до тринадцяти міліметрів у бетоні та металі. Функція реверсу дозволяє змінювати напрямок обертання, що корисно для видалення свердла або для витягування гвинтів. Регулювання обертів дозволяє контролювати швидкість дрилі відповідно до вашого завдання, що забезпечує точність та безпеку в роботі. Незважаючи на свою потужність, вага цієї дрилі всього два і чотири кілограми, що робить її легкою та зручною для роботи навіть протягом тривалого часу. Ви можете легко переносити та маневрувати нею, не відчуваючи важкості, що дозволяє вам ефективно виконувати різні завдання без зайвого напруження. Також дриль має сучасний та ретельно продуманий дизайн, його форма та розташування ручок створені для максимальної зручності під час роботи. Прогумована ручка забезпечує надійний і комфортний захват та запобігає вислизанню інструмента з рук. Внутрішні елементи надійно захищені, статор та ротор покриті термостійким лаком, що забезпечує захист від перегріву та потрапляння дрібних частинок пилу.
Використання шестернів із легованої та загартованої сталі збільшує термін експлуатації інструменту. Давайте перейдемо до комплектації інструменту. До неї входить додаткова рукоятка, ключ, обмежувач глибини свердління, додатковий комплект вугільних щіток, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. До речі, гарантія на дриль, як і на всі інструменти Start Pro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Тож давайте підведемо підсумок. Ударна дриль SID дванадцять сімдесят – це інструмент, який стане вашим надійним помічником у будівництві та ремонті. Її надійність, потужність та багатофункціональність роблять її відмінним вибором для будь-якого майстра. Дякуємо за перегляд, не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!